По цим нашим повідомленням про вчинення кримінального правопорушення, а потім, а потім зробимо, да, і, да, і зробимо інтерв'ю там чи як там.
Да, давайте, якщо хочете, спілкуємося, потім домовляємося на яке-то время і спілкуємося по тих, яких, ска- наприклад, да, цікавить такі-то, такі-то вопроси.
Згодні ж так же, да?
Ну да, ну третій тиждень вже ж треба отримати відповідь.
Да. Ну да. Значить, е, дивіться, я перше, потім ти. Значить, е, ми звернулися, ми, це е, громадська правозахисна організація «Народна опора».
Я понял, звернулися. Я понял, понял. Давайте, ну, що суть.
Ми зверталися із повідомленнями в порядку статті двісті чотирнадцять про вчинення кримінального правопорушення у сфері службової.
Я понял, давайте сразу конкретно. Конкретно які по- конкретно повідомлення.
Чи відкрито по Кри- Кирилюк кримінальне провадження?
Я понял, подождіть, давайте, якщо він говорить, то він говорить, там.
Конкретно.
Кажи конкретно.
Да.
Та там у нас е, в даному випадку там їх вісім.
Хорошо, давайте начнемо з якого.
Вісім. Перше, значить, давайте з о- останнє. Про вчинення злочину посадовою особою Кирилюк е, щодо проведення цих громадських слухань.
Дивіться. Я понял, по поводу.
Там є е, завідомо неправдиві відом-, внесення завідомо неправдиві відомості у офіційні документи, які оп-, публічно оприлюднили.
Я вспомнив це все. Зараз розказую вам по поводу
Протокол громадських слухань.
Да.
е, цього.
І їх оприлюднення.
Це звернення направлено для перевірки в міліцію. Е, офіційно вам також було продубльовано там два адресата цього.
Нема.
Ну, якщо це ви виходите з канцелярії, вам дадуть копію, що в канцелярії.
Ні, справа. Ні, справа в тому, це ми до вас ще одне прохання. Тому що нам пишуть, ну, ми багато пишемо звернень.
Я знаю, що всі ответы, ну, вам давали.
Ні, нам пишуть, але не пишуть, на який номер. Тут ось нам написали, на яке, Бог його знає, на яке.
Ага. Ну хорошо, я понял. Сейчас по цьому поводу вам
Ну да, і ми оце
Ми, у нас,
дадуть копію, вам
читаємо.
да, у нас вже, да, через то.
дають копію і це, і е, дають копію, і ви це, що воно направлено в
Ну да, щоб ми
Ні, в нас
міліцію.
знали,
відповіді є, але ми не знаємо, на яке.
Да. Хорошо, я
Розумієте?
на, на, на яке, їх же
понял.
Ось навіть ось нам дали, скажіть, на яке це, на яке це звернення наше, по чому порушено це кримінальне провадження?
ж сорок вісім штук. От, ну, по чому хоч? Ну, може це по цьому, а ми ж не
Хорошо, я понял. З приводу, сейчас
Поняли, да?
знаємо.
расскажем дальше, я понял, за що.
Нічого не зрозуміло, да.
Ви поняли?
Да, за це звернення.
Тепер дивіться, там у нас є чотири справи кримінальні, які вже порушені.
Е, Чотири справи, хорошо, спілкуємося конкретно.
Але ви зділи це по деревам, але ж ви ці, е, здійснюєте процесуальне прокуратурою.
Да. Воно вивчалося.
Про-, е, так.
Дивіться, розказую по цих чотирьох, е, там скільки? Одне, е, одне провадження, виходить, кладовище, одне парк, да? Ще там цей, два, два кладовища, Осташівка і цей.
Два кладовища, Осташівка і Центральний парк.
Е, Получається, що, да.
А парк це окремий.
Квітки, так.
Да, квітки.
Получається, що, що ці провадження тривалий проміжок часу були в обласній, вони вивчалися обласно. Е, в момент прошлого нашого спілкування ми затребували ці всі провадження, вивчили, дали вказівки зараз. Уже нові процесуальні прокурори вивчили, там, які, які там надо ті чи інші факти в кожному окремому провадженні, окремі ці факти треба перевірити. От зараз дали ці вказівки, і вони зараз відпрацьовуються. За результатами якогось там, ну, чи, чи пару місяців, чи пару тижнів пройде час, ми витребуємо ці провадження і подивимося, чи вони виконані ці вказівки, чи ні.
То нам треба чекати, я маю в виду в цьому плані, да?
Ну, ми це дали вказівки, і вам мала це відповідь або підготовлена, або вже є, що е, дані провадження вивчені, заслухані на оперативних нарадах, змінені процесуальні прокурори, визначені нові процесуальні прокурори. Е, Фактично процесуальні прокурори вивчили ці провадження і дали вказівки по цих провадженнях.
І, і нам ще це, ми, ми ж давали, ми ж давали, да? Оце, по-моєму, Повідомлення про те, щоб нам на, надали по тих всіх провадженнях саме прізвище процесуальних прокурорів, бо, бо ми не знаємо на кого.
Хто фамілії, це да, да, або вже підготовлено, або вже готові. Це не проблема, ми це вам надаємо конкретно фамілії по кожній справі, хто процесуальний прокурор.
По кожній справі
Шановний пане прокурор, ви говорите термінами прокуратури.
процесуальний прокурор.
Дали вказівки, провадження, завадження, туди-сюди, а результат?
Е, Результат не можна сказати без проведення е, відповідних слідчих дій.
Результат. Коли буде у нас результат?
Я розумію, що ви можете казати зараз результат, але я ж так само не Господь Бог, і я не можу сказати це.
Ми можемо казати, нас не цікаво.
Проведуться відповідні слідчі дії і прийметься рішення. Оце я вам можу сказати.
То вже по деревам вже два роки слідчі дії.
П'ять років.
Ну то ви можете цей вопрос задати комусь другому. Ви до мене перший раз прийшли, наскільки я розумію.
Е, Роман.
Я до вас перший раз прийшов.
Да.
Значить, п'ять років по хасідам у нас
Ром...
Добре.
іде по палату.
Дивіться, от ви зараз вопрос. Ми проспілкувалися. Ми спілкуємося, один говорить.
Піднімаємо руку.
Ну не то, що
Хорошо, давайте.
<laughs>
піднімає, ну дивіться, ви зараз переведете це баланс, ви хочете щось почути, чи ви просто хочете так.
Не, я хочу почути, може, конкретне питання, по якому ми прийшли, по Кирилюк.
Дивіться.
Можна я вже, да?
Дивіться, от зараз друг друга це.
Відправили до міліції.
Е, я хочу.
Я, я ж вам пояснив.
Зараз ви передали на міліцію, я правильно розумію?
Да.
І нам потрібно йти до Школенка чи до кого.
Е, дивіться, по міліції, е, получається, передається матеріал міліції, воно реєструється в ЙО, протягом десяти днів має бути прийнято, або сразу, або протягом десяти приймає рішення міліція.
Я правильно розумію? Е, мені просто цікаво, чи когось ось з вас присутніх опитали, хто був на громадських слуханнях.
І
Ні, ні.
Ні, значить.
дивіться, перевірку не прокуратура проводить.
А вони не можуть, а вони не можуть опитати, поки не порушиться кримінальне провадження.
Ні, можуть чого, можуть
В
Що ж вони не.
в ЙО
якості кого?
Ні, то то
опитати, опитати можуть, це
В якості кого?
Поясню.
допитати.
Ну, прокуратура теж двісті чотирнадцять пишеться, слідчий, прокурор теж може сам порушити кримінальну справу.
Дивіться, порушити можна, но коли є сто відсотків дані, ви пойміть.
Ну, внесе, внесе. Чого прокуратура не вносить?
Все, понятно. Нам треба до Школенка їхати.
Чого? Ну, чого передає на міліцію?
Пояснюю, пояснюю, що деякі факти необхідно для перевірки.
Слідчі надо. А, для перевірки.
Спитати?
Да.
То, то, то дається доручення е,
Самі прийшли, да? Ми, ми свідетелі, ви
Ви мене, ну,
міліції і для
нас не звете, ми просто самі прийшли.
або ну, давайте це, дивіться, дали доручення для того, щоб вони провели перевірку, а результати вже їхньої перевірки ми можемо перевірити.
перепровірки.
В них так само процесуальний орган, і вони там наділені такими самими повноваженнями, тим більше це підслідність міліції. Що вони на то ж теж, ми не можемо, наприклад, приймати ті чи інші рішення, тільки ми.
Отак. Міліція на прокуратуру, а прокуратура на міліцію.
Ну, службова діяльність це, це ваша теж підслідність.
Е, службова діяльність, е, підслідність це вже міліції.
Я люблю прокуратуру. Отак. Ти знаєш, указателі такі?
Є зміни. Дивіться, просьба, д- указателі, давайте це. От якщо ми прийшли, то ми говоримо хтось один і говоримо це. Тому що виходить, що ви могли б так само поспілкуватись без мене, просто і все.
Що ви переводите все на агресію, скажіть?
Не переводиться на агресію.
Ну що ви на агресію переводите?
Ну я попросив, я попросив.
Ви, люди вас питають, заткніться, не говоріть там це, понімаєш, ну та...
Ми домовилися, що говорить кожен із вас, тільки щоб друг друга ви не перебивали.
Ви агресивна людина, бачу. Я вам, я вам просто хотів питання задати, дивіться, деревам півтора року.
Та я не агресивна людина. То задайте, пожалуйста, тільки.
Були ваші прокурори, ми ходили з ними лічно, виміряли кожний пеньочок. Були докази, була експертиза із Кіровоградської екологічної служби. Де та ділася справа, розкажіть її? Коли вона ма- має завершитися?
Якщо вам відомо про те, що щось десь кудись ділось, то ви пишіть.
Ну, ваша справа не в мене на руках.
Провадження в міліції на даний час, і воно розслідується.
Оце, знаєте, указателі треба нам поставити отак.
Ну от бачите, дивіться, ми, вас, ми з вами спілкуємося, указателі.
Там міліція, там прокуратура. Ой, боже, боже.
Тому
І наше, мене ще цікавить ще справа по е, В Ж Г, по відділу житлового господарства. Там дважди матеріали і до сих пор як пісок. Камери там е, про не це, про підробку е, документів, самих статутних документів, правоустановчих документів самим відділом е, житлового господарства.
В Ж А, що там конкретно, напомніть, який факт? Я вам чесно говоря, я не пам'ятаю, що ви цю скаргу б, це подавали.
І, і внес, та є, та є, вже із області вже передавали, і передавали область сю- сюди, і, і нам вже при- приходили відповіді, що передали до Уманської прокуратури. І Уманська прокуратура, е, так, вона е, сам, сам відділ, в тому числі оце, еко- це ін- ін- інспекція з благоустрою, вона діє в незаконний спосіб.
Статутних документів, да, підробку.
Чому? Тому що вони внесли відомості, е, сама міська рада внесла про відділ, коли вони е, зробили його правонаступником, із двох один зробили, і вони внесли е, в єдиний реєстр, в інший єдиний реєстр, не зареєструвавши свій статут, тому що не було тих умов для реєстрації статуту.
Дивіться, я понял, за це провадження я не готовий сказати вам, чесно.
Все вже дуже сильно закручено.
Та є там, ну що стало?
Ні, я просто не все ж теж можу
<laughs>
Легше, він просто так обіцяє.
зразу. Якщо є це, ми вивчимо його і конкретно вже по цьому.
Та є, бо в нас відповіді є.
Лихо закручен себе.
Я понял, я записав.
Що надали прокуратурі міста Умані, передали для перевірки.
Підемо ще. Ну,
Прокуратура нам відповіді не дала.
Я зрозумів.
Що вона перевірила?
Ми цей вопрос піднімемо і
Як?
Передали, забрали.
подивимося, що це, де воно за, за В Ж К Г, я вам зараз не можу сказати. Далі, кажіть, пожалуйста.
Не, по комунальному.
Все, тепер.
По комунальнику можна конкретно яка скарга? Так, по комунальнику екосервіс, да?
Що там були заборгованість, укладають мирову угоду, не стягують заборгованість, їм заборгованість за бюджет.
Е, Получається, не стягується. Ця е, перевірка допроводиться, допроводиться вона прокуратурою, є відповідний роботник, який допроводиться. Я думаю, що по результатам буде зареєстровано провадження.
Е, По відділу освіти.
О, о, ага, господи.
По відділу освіти.
Відділу освіти, так, давайте провадження яке. По освіти це направлено на міліцію. Міліція проводиться.
Ну, записати, подивимося, що міліція каже.
А чи ви якось, ну я якось не можу поняти, ті туди, ті сюди.
Дивіться, вивчаються матеріали, вивчаються матеріали, де, наприклад, є необхідність провести прокуратурі, проводиться перевірка.
Угу.
Матеріали не діваються куди-то, щоб, щоб ви зрозуміли. Все одно вам має даватись відповідь, і по результатам ми зможемо перевірити, що вони чи перевірили, чи ні. І от, е, ну, скажімо, що і вони є, нікуди не це.
Угу.
Так, далі. Це що це таке?
Баня комунальна вона.
Тоже проводиться прокуратурою перевірка, є роботниця, ще рішення не прийнято.
То терміни ж якісь є, чи нема терміну?
Е, До місяця терміни.
То вже місяць пройшов, двадцять восьме дванадцяте, сьогодні вже перше люте.
Просто, дивіться, можна просто, дивіться, ви просто хочете, щоб просто зареєстрували провадження.
Ні, ми не хочемо, щоб просто зареєстрували.
Е, Якщо просто зареєструвати, то це не питання, але для того, щоб треба прийняти законне рішення.
Просто
Щоб це рішення, от ми наче спілкуємося, да, ну, ми домовилися з вас, з вами про інтерв'ю, да?
То дається термін дванадцять, додаєте, додаєте, до...
Да.
Ну то давайте ви оставите окремо, воно буде, а не просто ми друг друга зараз будемо це.
Буде воно окремо.
Ну скажіть, от е, зареєстроване, да, місяць пройшов, яка відповідь, скажіть, на це?
Відповідь, що буде прийнято законне рішення.
Ну да. Угу.
Я вам поясню.
Коли?
Встановлені законом термін.
То установлено тридцять днів термін. Для якої кількість термін?
Вже пройшов, який, ще які терміни?
А які тридцять днів? тридцять днів це для десять днів.
А ви знаєте Лагуту особисто чи ні?
десять днів.
А?
Там три зразу
Лагуту особисто знаєте?
Особисто я його не знаю.
приймаються, там перевірка.
Ну, мабуть, знаєте.
Суть в тому, що
Дивіться, ми ж з вами домовилися, будете потім. Вам легше стане, що ви його будете знімати?
Да.
Ну, якщо вам легше, хорошо.
<laughs> Дякую.
Все.
<laughs>
Давайте далі.
Це Роман Іванович.
Заканчивай, Руслан Петрович.
Е...
Та підождіть, ще ж говорять.
Так, про що це?
Ну,
Житлобудінвест передачу той.
Ну, Зарі...
Там повинна була пайова участь бути, чи так?
Ні, зареєстровано провадження, воно вам відповідь, номер провадження, да.
Оце, да?
Оце, да, оце
Оце воно.
Оце воно є, да?
А ну напиши, Руслана, сразу, щоб ми знали.
воно є, да.
Бо я ж кажу, ми ж...
Просто ви зрозумієте, що, от, наприклад, по цьому факту прокуратури собрано, ну, нормально матеріалів, які собрані для того, ну, ми не можемо сразу, буває, по одній заяві там прийняти рішення. Нам треба ті матеріали затребувати, ті, ті, ті.
Дивіться, тут наш, у нас є номер телефону.
Хорошо, я понял. Мы дальше будем.
Скажіть, нам щось треба, дай, ми можемо це швидше, можливо, знайти. Може, в нас вже є щось, понімаєте?
Хорошо, питань немає.
Ні, то ми ж, ми ж,
Може, ми щось додамо. Ми ж просто не знаємо, чи ви працюєте, чи ви просто поклали в шухляду і ждете, як там допомогти, щоб вони затерли його.
Ну, положіть, пожалуйста, що це стосується
ми ж
Я поняла.
цих.
надаємо, дивіться, ми ж не, не голу заяву завжди надаємо. Ми перед тим, як надавати сюди будь-яке повідомлення, ми робимо запити на всі наші можливі ці
Логічник розказував, як себе вести. Консультації
То ви, ви, якщо у вас є копії, дивіться,
заклади. Нам дають відповіді, ми їх складаємо.
Консультації,
то ви їх додайте до заяви тоді сразу.
Те, то ми до, так ми всі додаємо постійно.
нормально буде.
Хорошо, ну там по житлобуду було, там не було таких безпосередньо.
Не може бути.
Так, Руслана, ти, ти
Ми
Ну, зато не,
закончив?
постійно.
нічого не було, зато дає вже кримінальне провадження є. Це ж.
Руслан, ти закончив?
Да, все.
Ви знаєте, що виконує обов'язки нас міський голова Олександр Цибій два роки до цього, перед тим, як стати вже мером вибраним.
Да.
На протязі двох років на вулиці Пушкіна йдуть, повністю йде безлад, йдуть незаконні будівлі гости, готелів, застройка. Також йдуть, е, також скроються кримінальні злочини хасидами, де неодноразово було вже це завірено. Тобто піймали на автобусі в наркотичному сп'янінні, чуть жінку не збив. Міліція дала штраф і оставила тут його далі займатися без-, безчинством. І от один прекрасний день, це я точно число не пам'ятаю, не буду казати, це було в неділю, на мене був скоєний напад хасидами з ножем.
Скажіть, пожалуйста, число
Я, число я вам в неділю, по-моєму, десяте, я точно не пам'ятаю, там є воно, да.
По-моєму, десяте. Я зараз подивлюсь.
Там є кримінальне провадження, в
десятого січня.
Там я вам щас, я вам щас даже дам, я вам сейчас скажу точно, коли це було скоєно, у мене є запис.
міліції є.
Це в суботу чи в неділю, да, ви кажете?
В неділю, в суботу у них шабат, а в неділю було. Я прийшов туди як депутат міської ради.
Сам. Ми ж відео по бані.
До мене звернулися люди, щоб я, е, щоб я почистив, е, щоб я
По бані знімали.
Десяте.
поміг почистити сніг і посипати дорожку, тому що в неділю люди йдуть з базара на підйом туди, коло могили. Приїхали іноземці, приїхали іноземці, приїхали дві іноземці, е, не могли до них спуститися жінки.
Десяте, десяте нуль перше.
Я як депутат приїхав, зателефонував місь-, міським цим чиновникам нашим, от, щоб дали посипальну машину. На мене був скоєний трьома хасідами, е, один був з ножем, був на мене скоєний запад. Є, е, цей напад, є відеоспостереження цього всього.
От. І що по цьому всім сказати, міліція приїхала, затримали одного із злочинців, який на мене скоїв напад. Цей злочинець каже, що він не має паспорта, в нього вкрали, його взяли в міліцію, три часа його доп- доп- допитували там. Після цього питають, а як твоя фамілія? Він каже, мене моя фамілія Саша Цибрій. Ви ж як ваша фамілія? От каже, як ваша прокурора фамілія? Моя так фамілія. Хорошо, Саша Цибрій, ми тобі завтра завтра дамо повістку. І його взяли, випустили.
Хорошо, я понял. А, от можна що це?
А це я звернувся до щоб мені надали копії, копії, як потерпілому надали копії документів, на той момент, коли я звертаюся. Там було дев'ятнадцять аркушів.
Провадження зареєстровано чи ні?
Да. Там було вісімнадцять.
Номер провадження можете мені сказати?
Є, ось воно є, ось воно є.
А скажіть, пожалуйста.
Будь ласка.
Наприклад, я читав навіть особисто Пустовар обіцяв розслідувати цю справу.
Я дзвонив особисто Пустовару.
Як може Пустовар розслідувати справу?
Ну,
Ні, я йому
Ну ви ж, ви ж юрист, ну да, там юристи, от
повпливати на розслідування.
я йому дзвонив особ...
спитайте в колег своїх, як може Пустовар розслідувати справу?
я йому дзвонив особисто, що на мене було скоєно напад, прошу взяти на контроль розслідування цієї справи.
Ну, ну, я маю на увазі взяти на контроль розслідування справи.
Він же ж не слідчий, правильно? Ну це ж взяти на контроль і розслідувати справу, це дуже різні речі.
О, о, о. То я йому дзвонив по цьому поводу в той же день.
Ми ж наче спілкуємося.
І далі вам розп- доповідаю вам далі.
Давайте, пожалуйста.
Значить, е, е, особу цієї, цього, цього хасида, який участвував дуже в нападі, не встановлено. Є моя заява про скоєння злочину і є конкретно на трьох чоловік, які на мене нападали, на тому відео підтверджено. От, вони подержали його три години.
Переб'ю, пожалуйста, скажіть відео, де, откуда воно взяло?
Воно є це відео, з камери з- спостереження є.
З камери спостереження чого?
Хасиди дали камеру, да, да.
Хасіди, да?
Є це відео в Ютубі, вся Україна його дивиться. А ви не знаєте, бачите, що воно твориться.
Там погано натягнуто.
Коротше, е, цього хасида задержали, його відпустили, особу його не встановили. А той, що з ножем, втік на територію Польщі, він вже на території Польщі. І це, це цей весь напад спонукався, спонукався е, ще два роки назад, як прийшов міський голова, який займався бездіяльністю, який нас, Уманську громаду, столкнув із цими туристами, е, паломниками, не паломниками і туристами. Е, Був палаточний городок, який громада, міська влада нічого не робила для цього. І прокуратура
Челюскінців. Вулиця Челюскінців.
Незаконний, незаконний.
незаконна, і прокуратура нічого не робила на протязі п'яти років.
Вулиця Челюскінців.
Тільки писала провадження, зарадження і нічого конкретно не робила. І довела до того громаду, що громада збунтувалася, пішла і розібрала цей палаточний городок.
Це по вулиці Челюскінців.
От. По вулиці Челюскіна до вас вони.
То ви ж говорите за Пушкіна сейчас.
Да, знак, я, це все одинаково, це все один комплекс.
Це весь мікрорайон, да.
Це мікрорайон приблизно один.
І я вам розказую просто по порядку все. І це все спонукало до міжрегіонального та міжнаціонального конфлікту.
Паломництво.
Далі. У нас, як ви знаєте, як ви вже уманчанин, можна сказати, ви знаєте, що у нас в Умані стоїть один єдиний поклонний хрест. Він встановлений в честь тисяча двісті п'ятнадцятого, двісті двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі. Він освячений, він має якийсь статус нашої культової споруди, так? Хлопці, ви християні, ви християнин.
Так, да.
І от на протязі уже двох років іде, на, е, іде конкретно е, над цим хрестом надругання. До мене звернулися релігійні громади міста Умані, а саме Нової Умані, з Нової Умані собору отець Андрій до мене звернувся з зверненням, як до депутата.
Кирилюк.
Я е, зробив міському голові запит двадцять першого декабря по поводу цього, зачитав його на сесії міської ради. Мені до сьогоднішнього часу ніхто не надав відповідь. От. У мене є фотофакти того, того знущання, яке проходило над нашою, над нашою, над нашою, над нашою святиною.
Святиною.
Я вам щас, я вам, як прокурор, зараз це продемонструю. Якщо це все попаде в інтернет, ви розумієте, що я говорю? Це буде вже не то, що цей, а це буде конкретно вже, конкретно буде для людей, для наших, для уманчан, для віруючих, це вже буде конфлікт міжрелігіозний. Я цього поки місць не роблю, а показую тільки вам. Зараз я знайду його, підождіть, вибачте. Це дуже багато в мене є. Дуже багато є.
Тут потрібно сказати, що це були і підпал, і, і е, його.
Ось ось дивіться. Ось ось стоїть хрест. І це було в августі
Дай ближче, я не бачу.
Я, чесно говоря, не бачу.
Дай, дай вона.
місяці, в августі місяці костер розпалили.
Можна я?
Бачите, дивіться, бачите, ну, трошки там, ну, нам, воно можна зняти з, з комп'ютера, воно є у нас. Хрест, підпалили, підпалили хрест. І там є єврейські бумажки, є свідки, які бачили, що це робили хасиди. Сусіди, свідки це робили. Потім друге, це ще не все. Це ще не все, до, до речі. Ось розп'яття саме, бачите, закопчене все, хрест. Це роблять у нас в Україні туристи іноземні.
М.
О. І це міський голова все знав. Оце, що витворяється. І міліція знала, там стоїть камера відеоспостереження. Вони сидять в покер грають в прийомні там в себе в, у міліції. А камера в них круглосутньо роб-, робить. І ми їм платимо гроші з нашого кармана, як налогоплательщики. А вони знущ-, а вони знущаються. Ті одні знущаються в мі-, в поліції всі, а другі знущаються в цьому. Ось ця бумажка, яку підпалювали, бачите? Там єврейська бумажка. Все заснято. Там на івріті написано. Ми можемо вам, ми можемо вам не щось, ми можемо вам більш тако, тільки не вам, а, а всій Уманській громаді на заборах розвішати, щоб люди знали, що витворяють нас.
Ну, щось да, видно.
А подивіться, що, що літом зробили. Ви християнин. І я в Ізраїлі таке не допускаю. І на кладбищах єврейське це я не допустив в Умані зробити. Бо я, прежде всього, нормальна людина, віруюча. Все, ще більш факт більше, бачите? Факт.
Мгм.
Угу. Це, ці фотографії були дані міському голові на сесії. Далі. Е, в е, октябрі місяці три хасіда підійшло до хреста, давай його розкатувати, один ногами по розп'яттю бити. Їде священник в автобусі, останавливає автобус до них. Виходить ще два свідка, їх відігнали.
Ці три хасіди повтікали.
Якого жовтня це?
В жовтні, в жовтні, я числа не пам'ятаю точно.
Ні, це в листопаді це було.
Ну, десь були з- ці події
Листопад, листопад, листопад.
Да,
зафіксовані?
Конечно, конечно, ми визивали міліцію.
зафіксовано, звісно, в міліції все є. Постійно викликають.
Міліції вже цих заявлень, вже Школенко можна там полинами обстріляти тими заявленнями. Тільки толку з цього нема. І дивіться далі. Значить, було звернення від священників, що священники просять нас прекратити це богохульство над нашими святинями. От. І щоб і, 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 ні на одне, ні на один, ні на одне мою заяву, у мене заяв там ні на п'ять-шість заяв написано тільки по цьому поводу, на одну мою заяву мені не дала міліція відповідь.
Не напрягати, не сталкувати дві віри лбами.
Не порушила ні одне кримінальне провадження. І через то я вас, як е, очільника прокуратури, предупреждаю, що в Умані назріває міжрегіональний і міжнаціональний конфлікт. Цей конфлікт вже сказується, во-первых, то, що нам оскверняють, то, що малолетки ходять з ножами, е, приймають наркотичні засоби, ходять, їздять на машинах обкурені і о- о- обколяні, це воно по-другому. Е, о- о- ображають е, наші, нашу громаду. От.
Жінок.
Жінок, да.
Жінок ображають. Міграційна служба міста Умані взагалі де не працює, її немає.
Не працює.
Міграційної служби міста Умані немає. Тому що якщо визивають людину, і видно, що він негр, а не, а не українець, по, по лицю, що він чорний, як рубіроїд, от, його визивають.
Афроамериканець.
Це ж Петро Іванович, правильно?
Я не знаю хто, це було в неділю, а мені дають очільники міліції відповідь,
Афроізраїльтянин.
Зараз не Шевченко.
що ми особу встановили, він себе назвав Сашою Цибрійом, ми йому на завтра дали повістку, як горобцю. І він завтра має прибути сюди. От. А я кажу, а чого ж, як ви бачите, що громадянин не має документів, ви бачите, що це громадянин іноземної держави, значить він має статус нелегальний.